Чоловіки екскурсії. Різні мультяшні герої, анімешні.
Наруто, One Piece, Покемон.
О, це воно, да? Ось Макс. Це мочі.
Очень.
Мочі. Сакура. Це тут по одній штучці продається? п'ятдесят грам. один, два, дев'яносто п'ять. Нічого собі. вісім за двадцять євро. Жесть. Алло. А це що?
Я вот ну да, внутрь зайдем.
Давай, тут цікаво так. Це ж ці солодощі.
А то это не то.
А, не то? Це на вході. О, ну да, я ж думаю, такий маленький не може бути магазин. А тут?
Vincent the Candy, please.
О!
Нет, это не то, это мороженое.
Це морозиво? Диви, яке воно в кульках? Ну, зараз не хочеться морозива. Зараз так холодно. А ти куди, Макс? Каси там? Макс. Тут є вона? Sorry. Та ні, ну це щось звичайне.
Нет, это необычное.
А, якийсь бісквіт просто.
Ты не шаришь ничего.
Конечно, да-да. Ага. Ось тут є теж. Вон, диви, крем чизкейк вон.
Да, это ж вот эти вот, которые они делают.
Бачиш? За дев'ять євро.
девять евро.
Так, а де ж мочі? Мочі по мочі. Чизкаке. Так. А? Овочі, фрукти. Рибка різна заморожена. Це їхня лапша просто, без додавань.
Ну,
Ну, ото вермішель їхня, мабуть, рисова, да?
нет.
А що це?
Это роллы. Из соевых бобов.
Ну, роли з вермішель. Що?
Из соевых бобов.
А, з бобів?
Таке цікаве їхнє, бачите? Ось ці їхні. Як називаються ці, що ми їли? Варен... Оці пельмешки їхні.
Это баны.
Як?
Ну, если это гёдза, то это не гёдза, это баны.
А, як це? Бани.
Да, вот они, баны.
Ну, я про ці кажу.
Так это не гёдза.
Тож, теж бани.
Все это баны.
Угу. Ось це кімчі, славнозвісне. Капуста ця маринована.
Твой любимый.
Яка я його ніколи не їла. Тофу вон є, бачите? Такий азіатський маркет тут цікавий. Так. Це заморозка.
Ну, всякие эти прикольные консервы.
Угу. Ну, там напої різні. А де ж твої мочі? Мочі по мочі. О, тут дуже багато різних е, водорослів. Десь солодкі ми ще не, не дійшли, я так зрозуміла.
Вот сладенькое. Какие-то пирожки.
Ага.
Очень.
Соуси. Вермишелька їхня, лапша. Мівіна їхня.
I love it.
Макс, там є мівіна, типу, ота, що ти любиш.
Булдак.
Ти їв тако?
Сколько стоит булдак? Дорогой булдак.
Ого, да, я й не побачила.
Ну, это пока он стоит.
П'ять, вісім.
Hot chicken flavor ramen.
Рамен. Це chicken, а що вверху?
Hot chicken. Это нет, острый flavor.
Гарячий chicken. Ну, гострий, ну для мене це, так. Це гаря... ну, гострий, а це? І це?
Все hot chicken.
А вниз? Да. Це один тільки.
Подожди, булдак.
А, так це теж hot.
Да, вот сырный булдак.
Воно, воно все, все, все гостре. Якби знати хоч наскільки воно гостре.
Манго пюре.
Там воно. А ото що, сушені креветки ото? Ото, що то таке? А, ні, то чилі, боже.
Привет.
Да я вже що хочу, те і мені вважається.
Соус.
Ну, тут треба розбиратися. Ну, що потрібно, це люди, які в цьому шарять, то вони приходять, купують. Так, чекай, ми ж солодощі не знайшли.
Такие интересные приправы.
Ага. О, клас, слухайте.
Это сушеный лотос.
Лотос?
Да, вот тут вот.
Прикол.
Вот это вот.
Ага. А, да-да-да.
И грибы какие-то.
Грибочки сушені, дивіться, такого ще не бачила.
І скільки чилі, подивіться, скільки чилі, прям цілі паковані чилі. чотири євро. Нічого собі. Ну да, вони ж помішані. О, дивіться, білі гриби. Вон, сушені. чотири вісімдесят. Різні приправи. Пахне тут. Шкода, що камера не передає цей запах. Дивіться, це ж все вони все розуміють, які страви треба класти. Боби, он, шкурки із апельсину сушені. Це щось я взагалі не розумію, що це. Оце імбир сушений, напевне. Коротше, коротше, тут е, рай для східної кухні. Ну, ми зайшли сюди по конкретно мочі, по цей десерт, що Максим хоче, але все одно цікаво подивитися і вам показати. Тут, коротше, я не знаю, це, <laughs> це просто це щось нереальне, просто я не знаю. Я тут! Ти знайшов мочі? Це що, сушені мак? Що, боже, я не знаю, що це.
А як же дні?
А, воно. О, є!
Вот это все мочи.
Ого, скільки! О, так тепер вибирати треба. Ого. Ну, так не дуже й дорого тобі.
Ну, давай возьмем большую коробку.
Одну велику, да?
Ну да. Не, можем, конечно, выбрать маленькие. Сколько? двести десять грамм. А здесь у нас, ну, по ощущениям, шестьсот евро.
Чотири... шістсот. А, ну. Ну, вже точно наїсишся ними.
Ну, ты их не любишь, да?
Що це я не люблю?
Тем более, надо брать тебе тоже.
А що ти сказав, що я не люблю?
Сколько, шестьсот грамм? Сколько здесь штук? двадцать одна. двадцать одна штука.
Ну, беремо тоді.
Мы еще что брать будем?
Та, напевно, ні. Ми ж підемо ще щось поїмо, напевне.
Ну ладно, пошли коробку туда взяли, мочи.
Все, ну.
Да.
Ну, могли б взяти ще ту вермішель, ну вона ж гостра. Ну, зараз візьмемо.
Там куча там вермишели, кстати.
Ну, так вона ж вся гостра, Макс. О, рибка тут, дивіться, є рибка. Ух ти. Капець. Ну, це мене цікавить. Тільки я не знаю, яка, ну що ж я зараз візьму, а якщо вона якась спеціального приготування, що я буду її? Це я не знаю, що це. Горішки.
Ого!
Що?
Ого! Ого! Ого!
Ого, сто вісімдесят євро?
шестьдесят девять, двадцать семь, это вот это, я так понимаю. Это вот это.
Алкоголь такий якийсь спеціальний їхній.
Да. Ну смотри, тут какие-то интересные кофе мальты. восемьдесят девять.
Нет, это ирландский джин.
Джин.
Я не хочу ирландский джин. Что
Ну, це якийсь ликер, напевно.
Ты. Манговый ликер.
Угу. А алкоголю всього лише п'ять відсотків.
Так и стоит он денег порядочно. Да.
Ну, це таке щось дуже солодке.
Манго ликер. Так прикольно, все равно. Я бы, кстати, как-нибудь... Блядь, можно будет подзавалить денег, конечно, и найти азиатский маркет и прийти и купить. Или онлайн заказать, кстати.
Да. А дивись, щось цікаве оце. Щось там плаває.
А это ж, походу, очень похоже на...
сімнадцять дев'яносто п'ять.
тринадцать процентов.
Угу. Якесь вино їхнє, напевно, да?
Рис. Это типа...
А що це таке?
А это что-то интересное, слушай, вот это.
А це щось з винограду теж.
Это белый виноград какой-то.
Алкоголю три відсотки всього лише.
Да. А вот оно.
А, да, три п'ятдесят вон.
Баночка. Слушай, прикольно.
А це пиво їхнє.
Вот, кстати, тоже. Ликер.
А, оце ж таке, як плаває там, бачиш? Цікаве щось.
Это абрикосы.
Абрико... А, зелені.
Да.
Зелені абрикоси.
Надо что-то такое взять. Прикольно, да? Будем брать, нет? Не будем? Не хочешь?
Я думала, що ми там де поїмо, якось пиво вип'ємо.
Ну хорошо, давай.
Ну, а ти хочеш тут? Ти хочеш на вулиці пити? Ну як ми? Це ж якось.
Нет, я просто, я не знаю, я просто вижу прикольные штуки, которых ни разу не видел.
І хочеться все підряд.
И азиатское. Ну, хочется азиатского, понимаешь?
І хочеться все.
Потому что мой азиат внутри меня кричит.
Ага, азіат, ти азіат.
Да, конечно, не азиат.
Ти страшний азіат?
Я люблю все вот это вот, все. Кроме вот этого вот.
Угу. Ти просто їсти хочеш зараз.
Ты что, издеваешься надо мной? Ты чтоб не купил вот этих вот попробовать?
Ну? Ну, ні, не попробувала, не хотіла б. Це всього лише перепілки, яких я вже пробувала.
Это ты полетишь.
От із морепродуктів, ну це.
Ты ничего не понимаешь в всей жизни.
Ну ок.
А лапша, кстати, там еще есть много. Или не будем?
Я не знаю, як хочеш, я ж тобі. Не хочеш?
А что мы все равно? Мы приехал сюда
Ну, як скажеш.
Рассчитай.
How are you getting on? Oh, you shouldn't have.
А.
Thank you. Sorry, I'm not a one of the girls that look after you.
<laughs> Sorry, sorry.
<laughs> I thought he was buying me a box of chocolates. I was thinking that's cheap.
Блін. А чого? Не знаєш?
Но на главном входе меня хотели обуть китайцы. И втюхать мне бучи за два евро на сутки.
Ні, ну ми йшли по конкретно великі мочі. Ми їх знайшли.
Палочки.
Палички красиві, до речі, такі взагалі, подивіться.
А вот посмотри.
Ой, з кисочками.
Ты на эти посмотри тоже.
Вона?
Всякие такие классные, с китиками.
Ага.
Para.
А, так тут набор, диви, шість дев'яносто п'ять, скільки, десять штучок. А, і це ось набор, дивися. Це на подарунок, до речі, можна комусь, якщо.
сто шестьдесят.
Угу.
И вот их тоже мороженка.
Угу. Не хочемо там хот-дог такий.
Ну, мороженка сейчас бы поели. Все, теперь идем туда, куда ты не скажешь.